Злочинець. Історія цього хлопця – яскраве свідчення того, що Ісус переміг пекло. Коли його привели до церкви, можна було бачити, як біси попрацювали в його житті, руйнуючи його і готуючи ще одну душу для вічних мук. Але Ісус був порахований із злочинцями, поніс на собі їхні гріхи і став заступником таких лиходіїв, щоби дати шанс кожному. Про це сказано в Біблії, що Бог дав Христу уділ між великими, і з потужними Він буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою. І злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступавсь за злочинців. Ісаї 53:12. Розповідає злочинець. Кримінал, який я лише трохи скуштував у дитинстві, почавши красти та грабувати з 5 класу, розвинувся в мені з величезною силою, коли батько забрав мене на північ. Постійні з'ясування стосунків були нормою життя. Бійки досягали гігантських розмахів. Виходили 300 людей проти 300. Билися школа зі школою, мікрорайон з мікрорайоном. Після уроків було розвагою піти натовпом до сусідньої школи, побити всіх, кого там зустрічали. Били тим, що було під рукою – труби, арматури, ланцюги. Поступово я почав долучатися до наркотиків. Від дрібного злодійства я перейшов до великих крадіжок та розбоїв, здирства. Батько сказав мені, або тебе посадять, або ти йдеш до армії. В армії я зіткнувся з тими ж поняттями, що були у кримінальному світі. Загалом я провів 3 місяці під арештом за самоволки, хуліганство та пияцтво. Я продовжував вживати наркотики і в армії. Ставши дорослим і самостійним, після армії велику частину свого часу я проводив в притонах. Усі мої гроші йшли на алкоголь та наркотики. Моїми друзями знову були карні злочинці, п'яниці та наркомани, які приїхали на північ з усього колишнього СРСР. Вечорами ми чинили розбої та пограбування. Після цього сідали в поїзд і їхали в інше місто продавати награбоване скупникам.
На отримані гроші купували спирт, сигарети та везли все це до табору своїм товаришам, які там відбували термін. По дорозі назад у поїзді знову когось били, роздягали і грабували. Не було жодного дня без розбоїв. Кожний вечір завершувався п'янкою. А коли гроші закінчувалися, ми знову йшли на черговий гоп-стоп. Ніхто з нас не брав грошей у батьків, ми вже самі могли добувати гроші, інакше це не назвеш. Ще зі школи я сам себе взував і одягав з того, що було вкрадено. Влаштувавшись на роботу, я з друзями до одуру курився трави, потім у майстернях на виробництві ми грали в карти та нарди. Це було суцільне марнування життя, без цілей, без планів, без майбутнього. В одній з бійок мене підрізали мисливським ножем. Його ширина була приблизно 3 сантиметри. Лезо пробило кишечник і шлунок. У мене не було страху, стікаючи кров'ю. Я побив нападника, і тільки коли він упав, я побачив у його руці закривавлений ніж. У цьому стані я дістався дому. Люди викликали швидку допомогу та намагалися мені допомогти. Здається, це був той самий момент, щоб задуматися про Бога, про вічність, адже до цього мені так часто проповідували. Однак я керувався демонами. Люди обманюються тим, що зможуть покаятися в останній момент свого життя. Цього зробити не дадуть біси. Покаяння дає лише Святий Дух. Проте на той момент у моєму оточенні була дівчина, яка проповідувала мені дуже просте Євангеліє. Зречися своїх злих справ, і твоє життя зміниться. Я слухав її і не міг повірити, що та, яка ще вчора напивалася разом із нами, тепер у себе вдома проводить домашні зібрання, проповідує Євангеліє, не п'є і не курить. Ми сиділи на кухні, вона пила чай, а я принесену з собою горілку. Ця дівчина подарувала мені Біблію. Вперше від неї я почув Слово Боже. Зараз я усвідомлюю, що чудом Божим вижив після того страшного поранення. Цей випадок нічому мене не навчив. Через 5 днів після операції мої друзі принесли траву, і я накурився до одуру. Усі розмови зводилися до одного – хто що і де вкрав. Мене запитували, що я бачив, коли був під наркозом. Я відповідав – темряву, нічого іншого я не міг би побачити. В мені жила темрява, і вона була моєю сутністю.
Через кілька днів після лікарні я вже брав участь у масовій бійці з поножовщиною. Після чергового розбою мене посадили. Я відсидів, вийшов, але наступного дня мене знову закрили. Звільнившись, я зрозумів, що справи йдуть не на мою користь, і поїхав до батьків. На новому місці старе життя не відпускало мене. Познайомившись із місцевими кримінальними авторитетами, я почав вживати важчі наркотики та колотися. Здоров'я погіршилося, з'явилася виразка шлунка. Ліки не знімали біль, лише наркотики. Саме в цей момент і настала важка залежність. До колишніх судимостей додалися нові. Через рік я повернувся на північ. Основним заняттям були квартирні крадіжки. Люди зранку йшли на роботу, і ми за ними також виходили на свою роботу. З легкістю зламували будь-які двері. Нашою здобиччю були апаратура та золото. Життя без планів і цілей продовжувалося. Сім'я та діти не входили до них. Про смерть згадували лише тоді, коли хтось помирав від передозування наркотиками. При цьому засуджували його за жадібність, що не поділився. Коли один із товаришів помирав від передозу, його виносили за руки та ноги з квартири і кидали на найближчу лавку. З кого я міг брати приклад у той час? Легкі гроші вабили мене. Я знав, що можу потрапити до в'язниці, але це мене не зупиняло. У таборах на мене чекали друзі, які підбадьорювали, що і там життя триває. Тому я не боявся потрапити до в'язниці. Пекло було всередині мене. Це життя за волею сатани. Свободи немає, але ти думаєш, що живеш. Робиш гроші, обманюєш, п'єш, куриш, вживаєш наркотики. На півночі я отримав вогнепальне поранення і сам витяг кулю без допомоги лікарів. Дівчина, з якою я жив деякий час, не витримавши всього цього, пішла від мене. Ми жили за вовчими законами. Якби сталося так, що треба було вбити людину, я навряд чи зупинився би, тому що, йдучи на справу, ми всі були готові до всього. Тверезими ми не були, або алкоголь, або наркотики отуманювали цілком розум. Усередині не було ані милості, ані співчуття. Я був дуже байдужою людиною. Тижнями я не бував удома, потім вривався вночі додому з мисливською рушницею, п'яний або накурений. На очах матері моєї дівчини мене заарештували, і вона відмовляла свою дочку від такого союзу.
Ще одне ножове поранення я отримав від того, за кого заступався, кому довіряв. Він зрадливо встромив мені ніж у спину. Коли я захворів на туберкульоз, то і це не зупиняло мене. Я продовжував колотись. Ми знаходили макові плантації, у нас стріляли, але ми все одно рвали мак. До 30 років я мав туберкульоз, виразку шлунка та другу групу інвалідності. Маючи такі вироки від лікарів, я не приймав ліків, а продовжував вживати наркотики. Моє оточення не дозволяло мені змінити спосіб життя. Щоб уникнути всього цього, мені потрібно було знайти нормальних людей, які змогли б вплинути на мене. Я почав замислюватися над своїм життям, коли побачив, що колишні бандити ставали віруючими людьми. Я бачив їхні реальні вчинки. Вони не просто молилися, читали Біблію і щонеділі збиралися в церкві. Їхнє життя було сповнене справжніми вчинками. Проповідь Євангелія, змінені серця, нове життя, в якому не було місця гріху. Я пробував сам читати Біблію, і мені легшало на душі. Намагаючись зав'язати з наркотиками, я на місяць закривався в темній кімнаті, пив тільки воду і читав Біблію. Мені ставало спокійно, болі вщухали. Здавалося, що в мені хтось наводив порядок, був реальний ефект впливу Слова Божого. У цей самий час у Дністровську з'явилася церква Слово Боже, про яку багато говорили. Все частіше за столом заходила розмова, що настав час піти до Бога, до церкви. Друзі мене не розуміли, мати погрожувала посадити до в'язниці, і в результаті вона і брат відмовилися від мене. Перебуваючи біля останньої межі життя, я отримав шанс на порятунок. Я зустрів знайому, яка розповіла мені про Бога і запросила на домашнє зібрання, при цьому сказавши, що його вестиме той, кого я добре знав за колишнім життям. Мені стало цікаво, і я пішов. Там я почув фразу, яка дала поштовх до нового життя. Які думки, така й людина. Ось тоді я задумався, чому я не маю інших планів. Прийшло усвідомлення, що тільки Бог зможе дати мені інші думки та плани. Люди могли дати наведення, де, що та як вкрасти. Жодна людина не могла вплинути на мене і змінити хід моїх думок. Я вирішив, що я повинен піти до церкви.
Одного разу я зайшов до церкви. У цей час відбувалося молитовне зібрання. Мені запропонували приєднатися до молитви, але я відмовився. Через пару днів я мало не помер від передозування наркотиками. Через тиждень мій стан настільки погіршився, що я лежав на балконі, вмираючи на самоті. Болі від виразки шлунка були настільки сильними, що навіть наркотики не допомагали. В мене вколювали коктейлі з медичних препаратів, вводячи мене у стан овоча. Але цього вистачало на 5 годин, і біль знову повертався. Організм відмовлявся працювати. Мене мучила блювота, здавалося, що я вмираю. Усі родичі були певні, що я помру. Я не раз був на межі смерті, але ніколи я не думав про покаяння. Мене міг зупинити тільки капкан, виставлений смертю у цьому нескінченному колі проклять. Після пограбування чергової квартири мене заарештували. У камері я почав аналізувати прожиті 30 років. Мене могли посадити років на 8 – туберкульоз, виразка шлунка та хвора печінка. Моя доля – здохнути у таборі як собака. Це була важка, безсонна ніч, яка міняла мою свідомість. Бог помістив мене в замкнутий простір, щоб я замислився над тим, що я робив усе своє життя. Нарешті я зрозумів, звідки я маю туберкульоз, чому є виразка. Бог почав мені показувати реальність усіх проклять у моєму житті, успадкованих від рідних, отриманих внаслідок заподіяння зла людям. Бог нагадав мені всіх, кого я пограбував, побив, образив. Я зрозумів, що сам творець своєї страшної історії. Я почав молитися дуже простою молитвою. Бог, якщо ти є, витягни мене звідси, і я змінюсь. Сталося диво, мене випустили на третій день, хоча мали вже відвести далі за етапом. Я розумію, що Бог керував серцями тих, хто мав засудити мене. Це незрозуміло, але Бог відкрив мені маленький промінь світла, який давав мені надію на спасіння. Коли один із міліціонерів запитав, куди я піду після того, як мене випустять, я відповів, що знаю, куди мені йти. Моя мета була церква. У неділю я був уже на зібранні. У середу я пішов на домашню групу. Там я покаявся. Почалося моє нове життя.
За кілька днів я зустрів свого друга, який також був наркоманом. Я свідчив йому, що можна отримати свободу від наркотиків та алкоголю, хоча сам ще не був до кінця вільний у цих речах. Але я чітко знав місце, де раз і назавжди можна позбутися всіх проклять і залежностей – церква. Я привів його до церкви. На одному із зібрань я отримав повну свободу від куріння. Попереду мене чекало ще одне випробування – суд. Я продовжував ходити до церкви, молився. Обставини були проти мене. Мені не було де жити, ще залишалися хвороби, переслідувало безгрошів'я. У цей час я ще був подібний до очерету, що коливається. То я у світі, то я в церкві. І мені була поставлена чітка умова – визначся, або ти з Богом, або ти з сатаною. Мій вибір був Бог. Суд засудив мене до 2 років умовно. Я віддав славу Богу просто в суді. Я перестав приймати таблетки, призначені від туберкульозу. Моє одужання відбувалося в садах черешні у пасторів Станіслава та Юлії вдома, де я вчився працювати. У той час я не просив Бога про зцілення. Моя єдина молитва була: «Господи, зміни моє життя». Читав Біблію, і Слово Боже поступово виштовхувало з мене всю темряву. Я змінив спосіб життя і отримав зцілення всіх внутрішніх органів. Під час перевірки в лікарні лікарі підтвердили, що я не маю ані туберкульозу, ані виразки шлунка. Отримавши зцілення, я більшу частину свого часу присвячував служінню Господу, йшов у притони, проповідуючи Євангеліє спасіння всім колишнім друзям і подругам. Багато хто з них каявся і приходив до церкви. Моє завдання полягало і полягає в тому, щоб показати вихід усім обтяженим залежностями та гріхами. Єдиний вихід – це Ісус Христос і Його тіло на землі – церква. Луки 23, 32, 43. І вели з ним на страту також інших 2 злочинців. І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його й злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». А ті, які ділили його одяг, кидали жереб, а народ стояв і дивився. Насміхалися і начальники з ними, кажучи: «Він інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець».
Глузували з нього й воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: «Якщо ти юдейський цар, спаси себе». Над ним був напис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом: «Це цар юдеїв». Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас!» А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А він сказав йому: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю».